Жіночий медіаклуб за ініціативи Харківського прес-клубу об'єднав ініціативних жінок Пролісненської громади, яка налічує 20 населених пунктів, з яких 17 були в окупації, а 3 – під постійними обстрілами. Під час спілкування жінки з різних населених пунктів громади ділилися власними зворушливими історіями воєнного лихоліття. У кожної свій досвід війни, окупації, обстрілів, евакуації, життя і виживання.
Я зрозуміла, що всі навколо панікують, а хтось повинен бути більш спокійний. І я, знаходячись в окупації 54 дні, не проронила жодної сльозини. Я почала малювати. Як воно було на слуху, як я уявляла, бо я сама родом з Криму. І це мій Крим, це не чий, він мій, моєї рідні, моїх дітей. У мене в паспорті написано, що Крим, Алушта. Я малювала цю картину і чомусь мозок працював так, що я повинна була це виставляти в сторіс. Це яке заспокійливе було. Я намалювала цю картину і, виставляючи майже кожен крок, там добавилась вода, я виставила, добавилась те. І тут хлопці надсилають мені знайомі, що йде конкурс на цю марку, яка стала обличчям пошти, так сказати. Вони надсилають, що є такий конкурс, я фотографую цю картину, картина намальована на дерев'яна кришка від картонної коробки акрилом. Біля мікрохвильовці поки пікся хліб. Хліб я пекла з тієї муки, яку зробив кум, коли вже закінчилася мука у селищі в магазинах, робили хліб з тої муки, яку дробили там на самому мілке сито. Я пекла хліб, щоб роздати якимось бабусям. Там приходили дівчата і брали для бабусь цей хліб. Тут хліб печеться, тут щось летить, гудить, тут я малюю, тут спустилися до підвалу, я переживаю, там у мене хліб зараз перестоїть, там у мене зараз кісточки засохнуть. Ну якось я так себе згрупувала, що я домалювала. І, знаходячись тут, в окупації, я цю картину виставила на аукціон на користь ЗСУ. Картина розігналася дуже швидко, вона набрала 32 тисячі гривень для ЗСУ. Але ж окупація, її не можна було звідси ніяк відправити. Я цю картину через 8 орківських постів зашила в собачий такий лежак, вона кругла, зашила собі під ноги, положила собаку, собаці незручно, бо воно там таке, отаке дубове. Мені незручно, бо собака велика на ногах отак от лежить. Ну, страшно було, навіть діти не знали, що цю картину я провожу. І коли приїхали до Києва, мене набрала людина, яка купила цю картину у музеї Кропивницького сучасної війни.
І з того моменту я зрозуміла, що я художник, я малюю, комусь це треба. Я продала ще багато картин, вони були недорогі, і продавала, і дарувала на фронт хлопцям.
Для мене почалась війна, коли ми залишилися просто без виїзду, без вообще существування. Нас розбили один мост і другий. Ми виживали хто як може. В свою домівку я приютила сім'ю з двома дітьми, то що вони жили недалеко возле річки. Дуже було тяжело. У мене родителі, папа сліпий, мама еле передвигається. І я зайнялась волонтерством. Я знайшла фонд «Крок з надією». Да, це церковний. Ну, чим могла, тим помагала. Я стала волонтером Красного Червоного Хреста. Я передавала на ту сторону це продукти, ліки, евакуювала людей, да, під обстрілами. Ніколи не забуду ні дитину, ні бабушек з дідушек, яких ти падаєш і спасаєш. Це дуже тяжело.
Біля нас було 5 прильотів, в сусіді залишився тільки дім. У нас все отаку дирку. Ну, то ж не вікон, не дверей, коли заходиш отак. Я вам скажу, перві 2 дні, як з мишами спати, це, звісно, катастрофа була. Коли вони по тобі лазять, а ти спиш і думаєш, <laughs> Господи, дай Бог це все пройти і з чого починати.
Хтось з присутніх був змушений виїхати, а потім повернувся. Хтось весь час був у громаді. Хтось повернувся на роботу, щоб відновити підприємство. У когось народились діти. Хтось відкрив власну справу. Але всіх об'єднує бажання жити далі, працювати на благо громади та країни, допомагати ЗСУ.
Можна зійти з розуму, якщо нічого не робити, все время думати, що ж буде далі. І от ми утрьох з дівчатами, ось Альона, я і ще дівчинка там одна, Таня Безрукова з нашого села, вирішили зайнятися плетінням сіток. Почали шукати, ми не шукали через фонди, а зверталися до наших людей, односельців. Хто скільки може, да, зібрати хоч якісь перші копійки, купити оцю сітку, основу, на якій в'язати. А всяку тканину збирали нам люди, приносили наші люди, все, що могли. Коли вже вив'язали, все виносили з дому, вирішили, треба було шукати, з чого робити далі. Ну і велика вдячність, звичайно, нашим односельцям, які завжди відкликалися з коштами, допомагали.
Пенсіонери тільки отримали пенсію, несе кожен свої 100 гривень, 200 гривень дають, до кучі збираєш, цю купляєш основа, тканина, плетем. Ну, тільки на людях і тримається.
Плету я в себе вдома на кухні, в мене кухня велика. І станок там. Знаючи, як дружина ЗСУ від дзвінка до дзвінка жить, це тяжко. І я не менше 10 часов сидю і плету.
Каждый месяц, а то и два раза на месяц мы собираем ребятам. Вот сейчас уже более целенаправленно, вот им нужно, выходят они с поля боя, нужны капельницы, нужны катетеры, нужны лекарства, хотя бы первое необходимое.
Чоловік ЗСУ ремонтує машини, і я з оленями займаюсь, з мамою там солим, да, передаємо. 14-та, та, що нас звільняла, кстати, хлопці на Куп'янському напрямку, їх досі ніхто не поміняв. От як ми заїхали 15-го, там вони з нами поруч жили, ми досі з ними спілкуємося. Майже кожного тижня вони до мене заїжджають, там томат по 100 літрів ми накрутили, передаємо. Ну, чим можемо, чим от реально чим можемо, тим і допомагаємо.
Всі ініціативи підтримуються військовою адміністрацією, зокрема із залученням благодійних фондів.
Роль жінки в цій війні дуже велика. Вони підтримують своїх чоловіків, які зараз боронять нашу державу. Вони займаються різними проєктами, займаються нашими дітьми. Ми їм допомагаємо з розвитку власного їхнього підприємства, написання проєктів, залучення різних грантів, там, інвестицій.
Зараз дуже багато в нас є проєктів. В тому році ми допомагали підприємцям. У нас наш підприємець тут є. Ми писали гранти, допомагали як могли. Вони отримали обладнання, да, якщо я не помиляюсь, обладнання для ФОП, отримали обладнання, ну, для своїх торгових точок, в кого кафе, в кого магазин.
Завдяки підтримці благодійних фондів село відновлюється, допомагають теплицями, мотоблоками, допомагають грошовою допомогою на відновлення домогосподарства сільського там, чи овочевого. Це все працює. Ті, хто цим займаються, вони люди подають заявки і отримують таким чином допомогу.
Хочу сказати, що велике дякую за громаду, за нашу. Тому що я от спілкуюсь там з дівчатами, які за кордоном, іду там по Харкову і кажу: слухайте, ну от у нас, як завжди було, там в посілці нічого робити, там ніякого розвитку немає. Та-та-та-та, ну це як до війни було, да, що всі тікали. Я говорю: боже, зараз громада так <laughs> розвивається, що просто, я не знаю, я дуже рада, що я сюди повернулась. Я тут живу зараз, я роблю ремонт, клею ці обої, то ще щось, працюю.
Незважаючи на лінію фронту, да?
Да. Ні, так це мені успокаює. Ну, типа, я трошки собі стабільності Да, я от думаю, що якщо я це буду робити, або я програю, або я не програю. Я вже не перший раз теж переїжджаю, все кидаю, і з ковідом, і з цим, вже так до цього відношусь, але якщо я щось роблю, от каже, движення жизнь, да, я от роблю, і це мене, ну, заспокоює, так.
Освітяни боролися за своїх учнів та школи як під час окупації, так і після звільнення територій.
Коли нас звільнили і до нас зайшли українські військові у ліцей і побачили прапор, який висів у школі. Всі були дуже здивовані тим, що прапор так і висів весь час, поки ми були в окупації. Тобто завдяки тому, що ми тут трималися, що школа працювала, ми тримали завдяки колективу, не давали ми заселитися військовим країни-агресорки і втримали. І нам пощастило в тому, що школа вціліла. Це, мабуть, єдина школа в громаді, яка залишилася вцілілою. Ми вирішили, що нам треба працювати ще з більшою віддачею, і ми почали працювати ще краще і з більшим, скажімо так, ентузіазмом ми почали вчитися писати проекти. Знайшли донорів, написали один грант, який виграв. Частину укриття нам відремонтував благодійний фонд «Сейвед». Це називається «Вулик». Я всіх запрошую, ви можете подивитися. Ви побачите, наскільки це сучасне приміщення з чудовим обладнанням, з чудовим наповненням, де ми проводимо всі заходи, де діти щасливі, де вони приходять, іноді приходять на якісь заходи і дуже щасливі. І зараз ми працюємо вже 2 роки, ми працюємо з канадським фондом, і ми сподіваємося, що все-таки та друга частина укриття, яка залишилася не відремонтована, вона буде відремонтована.
Перший день, коли я приїхала в школу, я нічого не я не знаю, чому я не боялася. Територія замінована, це попереджено було, все заміновано. Територія замінована, школа замінована, все, немає страху. Взагалі немає відчуттів, ніяких, ні сліз, нічого, школи немає. Ми ходили, ми шукали трудові. Чоловік мені доставав трудові людей з-під завалів мого кабінету. А це просто завал, нема, стінка лежить в кабінеті. Ну нічого там немає. Залишились діти, яким потрібна освіта, яким потрібна наша допомога, яким потрібна підтримка, підтримка свого педагога. От ту людину, яку вони знають, не чужої людини. Тобто їх зараз перевести кудись там в іншу школу, до інших педагогів дуже важко. І сенс життя перейшов на інший рівень. Підтримувати. Підтримувати цих дітей.
У всіх багато планів на майбутнє, бо українські жінки ніколи не опускають руки та вірять в перемогу та найкращі часи.
Це, тому що немає другого виходу. І здаватись, ну, також не потрібно. Треба триматися, як тільки можна. Тому що у нас другого виходу немає.
І думаю, що вистачить і хисту, і нових ідей. Ми будемо допомагати, ми будемо самі створювати ці проєкти, щоб розвиватись далі і розвивати і село Коробочкино, і село Гракове. Це те, що через мене пройшло, через мою душу.
Це було для мене якби трагедія нічого не робити. Клуб оставляти. Це у мене бабушки співають. І коли ми вже будемо пироги нести, коли ми будемо вже виступати.
Ця зустріч допомогла зрозуміти, що поряд є однодумці, які підтримують. В затишній атмосфері щирих розмов з'явилися нові ідеї та шляхи вирішення проблем.